Слава Ісусу Христу! Чим обробити сад восени? Таке питання я е, чую від багатьох е, підписників, багато друзів моїх телефонують, запитують все ж таки, як найкраще обробити садок, щоб одержати такий великий врожай, як був у мене в цьому році. Подивіться, хто не бачив, у одному із попередніх відео я вже розповідав, е, що в цьому році ми мали просто нечуваний врожай яблук, груш, слив, і це незважаючи на те, що навесні були сильні хвилі е, приморозків. Е, Я, друзі, вам так відповім, що немає одного універсального способу, щоб ви обробили і все, можна було весь сезон не обробляти ваш садок. Тобто, якщо у вас буде посушливий рік, і ви ще знаходитеся в такому посушливому регіоні, десь на північ чи на сході України, і опадів мало, і немає таких масових збудників захворювань, то може і одної якоїсь обробки у вас достатньо буде для вашого саду. Інколи навіть без всяких обробок людям вдається одержувати врожай. Але якщо говорити за стабільність, щоб кожен рік у вас був високий врожай, то необхідно знати, що садок потрібно обробляти як мінімум декілька разів. І одна із ключових обробок саду, і це основа закладки саду в наступному році, це саме буде осіння обробка. І осіння обробка, я вважаю, на моє переконання, найкращий спосіб для осінньої обробки – це використовувати розчин із карбамідом. Дехто застосовує мідні препарати, але я рекомендую мідні препарати е, приберегти на потім, на ранньовесняний, весняний, навіть ранньолітній період. Окремими мідними препаратами можна е, буде обробляти сад тоді. Е, восени також дехто рекомендує застосовувати залізний купорос. Так, залізний купорос також є ефективним, е, особливо від лишайників. Якщо ви бачите на дереві такі от утворення, то знайте, що це лишайники. Вони ніякої шкоди для дерева не приносять, але отам от під оцими от їхніми листочками накопичуються спори збудників захворювань, навіть деякі види шкідників зимують під цими лишайниками. І вони є, скажімо так, домівкою для деяких шкідливих організмів для наступного року. Щоб прибрати лишайників, особливо якщо їх велика кількість, то восени доцільно застосовувати саме залізний купорос. Якщо ж лишайників у вас невелика кількість або немає взагалі, то е, більш ефективно і е, з економічної точки зору в тому числі застосовувати саме розчин карбаміду. В одній із країн проводили, до речі, дослідження е, і визначали строки обробки карбамідом дерев. То, що я дивлюся, деякі там фахівці в інтернеті кажуть, що найкраще обробляти, коли вже все листя опало. Це не так, друзі. Найкраще якраз обробляти дерева, коли листя ще не опало.
От як на цьому дереві, ви бачите, ще частина листя залишилась, можна б навіть і раніше це було зробити, але роблю тоді, коли зміг сюди приїхати, щоб обробити. Тому найкраще, коли листя тільки починає опадати вже, і от тоді вже е, проводять обробку саду, тому що це, в даному випадку розчин найкраще потрапляє на листя, причому з обох його років, на кору, на гілля дерев, ну і під дерева також. І він локалізує, нейтралізує е, спори збудників захворювань. Також можна застосовувати бакову суміш карбаміду і залізного купоросу. Це також буде ефективно. Але, як я сказав, в моєму випадку я вирішив обійтися самим е, карбамідом. Яку дозу брати, я теж розповідав в одному із попередніх відео за минулий рік. Просто нагадаю, що доза карбаміду залежить від ступеню зараженості вашого саду у поточному році. Якщо в цьому році у вас був невисокий ступінь зараження, то достатньо чотирьохсот — чотирьохсот п'ятдесяти грам карбаміду на десять літрів води. Якщо ж у вас був сильний ступінь зараження, то можна застосовувати від семисот і навіть до, від семисот грамів до одного кілограма карбаміду на відро води, тобто на десять літрів. О, у моєму випадку я застосовую двадцятилітрове таке відро, і це от літрова кружка з гіркою, я висипаю сюди карбаміду. Тобто в цьому році у нас був не сильно заражений сад, практично хвороб було обмаль, тому цілком достатньо е, такої е, кількості е, цього добрива. Ну, власне, карбамід – це є азотне мінеральне добриво, і його застосовують в основному для підживлення різних сільськогосподарських культур. Але в нашому випадку ми його застосовуємо в якості надійного та ефективного і водночас недорогого фунгіцида, який також має інсектицидні і акарицидні властивості. Але важливим є те, що карбамід у холодній воді практично не розчиняється. Тобто розчиняється, але дуже повільно. Ви будете дуже довго розмішувати, якщо будете використовувати холодну воду. Для того, щоб полегшити собі такий процес, то я рекомендую підігрівати воду десь до шістдесяти-сімдесяти градусів і оцю підігріту вже воду застосовувати для розчинення карбаміду. Тобто ви розчиняєте карбамід в гарячій воді, а потім вже до повного об'єму доливаєте холодною водою. Ну ось буквально пройшло пів хвилинки, як я в гарячій воді поколотив карбамід, і бачите, він повністю розчинився. Якби це була холодна вода, то мені б довелося хвилин п'ять, якщо не більше, колотити, поки він весь не розчиниться. Ну і коли карбамід повністю розчинився, ви його заливаєте в оприскувач.
Я використовую звичайний ранцевий оприскувач, але з такою подовженою штангою. Штанга десь два з половиною метра і з таким от наконечником. Бачите, на чотири отвори така форсунка. Ну, я вважаю, що вона дуже добре підходить для обробки садів, виноградників, плодово-ягідних насаджень. Також, друзі, мене запитують, а за якої температури можна проводити такі осінні оприскування. Зазвичай рекомендують їх проводити за температури від плюс п'яти градусів і вище. Але за моїм досвідом можна навіть при нулі градусів проводити такі оприскування. Адже розчин карбаміду він не миттєво спрацьовує. Він протягом зимового періоду потрошку буде нейтралізувати спори хвороботворчих організмів, а також він буде сприяти пошвидшеному розкладу органічних решток. Тобто ті листя, яке залишилося, відмерла кора, яка залишилася, вона краще буде перегнивати і перетворюватися на добрива після того, як ви обробите дерево розчином карбаміду. Друзі, також важливо знати, що наносити розчин карбаміду потрібно дуже ретельно з усіх боків ваших дерев. От на прикладі цього невеличкого е, деревця персики я вам показую, що потрібно обходити з усіх боків, і щоб цей розчин потрапляв абсолютно скрізь. І навіть біля дерева, під деревом всю цю територію ви обробляєте карбамідом. Ну і поруч тут росте високоросла яблуня, сніговий кальвіль, яка в цьому році давала дуже багато плодів, і теж потрібно її ретельно обробляти. Бачите, на ній ще залишилося листя, бажано, щоб листя ще більше залишалося, тобто раніше треба було обробити. Але краще пізніше, ніж ніколи. Навіть якщо повністю листя не буде, це теж буде ефективно, хоча все ж таки більш ефективно, коли, як я вже сказав, є багато, е, є листя, ще не, не упало воно все. Ну і всю-всю оцю територію під деревом теж ретельно треба обробляти. Стовбури дерев також обов'язково з усіх боків потрібно обробляти таким от розчином. Ви маєте знати, що розчин карбаміду – це контактний препарат, і він буде працювати виключно там, де він потрапить на, на шкідливий організм. Тобто, де він локально буде потрапляти, там він і буде працювати. Якщо ви з одного боку тільки дерево обробите, а з іншого ні, то тільки одна сторона у вас буде захищена. Тому обробляти потрібно дуже-дуже ретельно з усіх боків. І тоді буде гарний результат. Друзі, я вам бажаю завжди гарних результатів і в своїх садах мати, і взагалі в житті. Рясних Божих благословінь вам. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей.